Нині нафтогазова галузь як ніколи потребує підтримки з боку держави, переконаний міністр енергетики і вугільної промисловості України Володимир Демчишин. У першу чергу фінансової. Краще не купувати газ з Росії чи Європі, а вкладати ці гроші в розвиток вітчизняної галузі, адже наші надра і так багаті.
Я думаю, що дуже розумно було би, якби ми вкладали кошти в свої підприємства і максимально заміщували газ, який ми завозимо, незалежно чи з Росії від «Газпрому» купляємо, чи з Європи.
Полтавщина сьогодні має такий потужний потенціал ресурсний щодо видобутку і нафти, і газу. І мене сьогодні хвилює дійсно питання і співпраці з підприємствами, які сьогодні здійснюють видобуток газу, особливо в форматі договорів спільної діяльності. Ми знаємо, які сьогодні складнощі є. Що одні підприємства, які сьогодні укладають угоду, виконують всі пункти по цих угодах, а деякі підприємства, які сьогодні володіють там в форматі спільної власності, взагалі ігнорують сьогодні область. Тому питання сьогодні децентралізації влади стоїть в форматі і надання фінансових ресурсів на міста, а це рентні платежі.
У Котелевському районі міністр енергетики і вугільної промисловості України побував на свердловинах Полтавагазовидобування. Щорічно це підприємство видобуває понад 6 мільярдів кубічних метрів природного газу. Володимир Демчишин був приємно вражений новою азотною установкою, яка нині на стадії завершення будівництва. Вона сприятиме заміщенню газу та реанімує Котелевське родовище, яке з часом заводнилося та вичерпало свої можливості. На будівництво азотної станції витратили близько 40 мільйонів гривень власних коштів.
Родовище обводнюється. І в цьому році Котелевське родовище із-за води зменшує видобуток на 110 мільйонів метрів кубічних на рік. Це дуже великі потері. Як з цим боротися? Ну, от, до того, коли Лінде внесла свої технології, практично не було можливості. От коли ми узнали, що така технологія на двох родовищах в світі застосована, ми відвідали і мексиканське родовище, фахівці нашої компанії, і родовище Хабшан в Арабських Еміратах. Ми їх подивилися, ми почали співпрацювати з Ліндою для того, щоб вони на Котелевському родовищі побудували установку таку азотну.
На Полтавщині це перша установка вітчизняного виробництва. Її планують запустити вже 16 липня. Стурбовані газовики бюрократичним підходом до надання дозволів на видобуток корисних копалин. Нині необхідно отримати до 100 таких дозволів. Міністр енергетики і вугільної промисловості України переконаний, що таку схему необхідно терміново ламати.
Далеко з Києва дуже тяжко перевірити це все. Процедури дуже складні. Дозволів, от ми сьогодні подивилися, там Порядка 100 дозволів треба отримати для того, щоб почати добувати газ. Я розумію складні умови, я розумію агресивні середовища, я розумію відповідальність. Тобто взривоопасні, ну бачите, от, вогонь горить. Тому це все зрозумілі речі, але повинні бути чіткі правила з точки зору подачі документів, опрацювання їх і видачі, щоб ці от всі процеси видачі дозволів не тривали роками.
Незважаючи на ухвалену урядом стратегію зменшення залежності від імпорту російського газу, об'єми його видобування у 2015 році значно впали проти минулого року.
Питання пропоную зразу задавати, щоб ми не затягували на кінець. Хай краще важливе питання підніме.